Саме з цих російських активів, адже Україна постійно закликає союзників надавати більше засобів П П О та зброї дальньої дії, щоб завдавати ударів по військових цілях у глиб території Росії.
Так, оце один слой. <clears throat> Тут ґрунтовка, тут без ґрунтовки.
Ну, Росія продовжує щодня бомбардувати.
Пробуємо. Вже просохло, трошки ще цепляється. Наносимо другий слой. Вроді би зараз красиво. Вроді би. Це вже тягнеться ґрунтовка. Боже, добре, що я оце роблю. Оце би був прикол. Диви, вже тягнеться, все. Все. Добре, що я це зробив, бо була би біда. Так. Так, другий слой. Все одно мені не дуже подобається оці бульбашки, які. Ха, бульбашки, шмульбашки. Ладно, хай сохне. Ну що ж, хоч воно трошки ще тянеться. Трошки тянеться. Але зараз будемо покривати лаком. Ех. Так от. Прямо так от. Лак прям витягує з древесини. Все, більше не будемо мазати, бо вже витягує все з дерева. Ще добре не застило. Коротше, Експеримент.
Ось такий, друзі, результатик. Б- біл, більосий, як то кажуть, паркетик вийшов. Ну, на ваш розсуд. Плюс, мінус, мінус, плюс. Як скажете? Що скажете?